Доброго дня, дорогі друзі. Ми продовжуємо наш цикл «Видатні розвідники». Мене звати Ольга Мосьондз, я представник Головного управління розвідки. Наш проект покликаний, наскільки ви вже знаєте, покликаний говорити про наших героїв, про людей, які здійснили і здійснюють справжні подвиги для того, щоб захищати нас з вами, захищати Україну і відбивати окупантів, які прийшли на нашу землю. І сьогодні ми розповідаємо про ще одного героя України, розвідника, одного, можна так сказати, з найпрофесійніших, найдосвідченіших пілотів, льотчиків України, який служив у нашому підрозділі та, на жаль, загинув у небі над Сумщиною, виконуючи завдання з відсічі окупантів. Сьогодні у нас присутня його родина. Ми хочемо вам розказати, яким він був, як він служив і яким він був, як він зростав і чому він таким став. Ось у нас мати Валентина Миколаївна Пляка, дружина пані Оксана та донька Єлизавета. Я хотіла би надати слово матері, яка може розказати, чому її син закохався в небо і почав літати. Будь ласка, Валентина Миколаївна.
Що там нажим? Ага. Ой.
Ми розуміємо, що це нелегко, але і це біль, тому що загинув він якраз 17 березня, тобто ми зібралися з вами напередодні роковин, і це йому така шана і вдячність за те, що він своїм подвигом врятував життя інших і дозволив виконати завдання. Ну, він був справжній офіцер. Можливо, пані Оксана, ви розкажете, ви пліч-опліч з ним 23 роки, якщо не помиляюся, разом були, ви бачили, як він зростав по кар'єрі, як він цілеспрямовано йшов до того, щоб бути професіоналом, не зупинявся, постійно рухався, і розкажіть про нього.
Так, Віталій дуже любив свою справу, любив небо, і він завжди мав таке бажання зростати. Він ніколи не сидів на одному місці, йому постійно хотілося чогось надзвичайного. Якось, коли ми жили і служили в Конотопі, де він був льотчиком-інструктором, він приходить додому і каже: я хочу бути льотчиком-випробувачем. Але це треба їхати в Крим, в Кіровське, там центр по підготовці. Ну, в мене життя налажене, в мене робота, дитина, на другу дитину чекаємо. Але я кажу, ну, якщо хочеш, тоді ми зриваємось, <laughs> їдемо на нове місце служби, де він, ну, як, реалізується як чоловік, як професіонал. А потім він якось каже, я буду вивчати англійську мову. Я кажу, нащо тобі? Кажу, в тебе робота, в тебе... Це він вже був на пенсії, вже він звільнився з армії і мав, ну, гарну роботу, Десь, ну, тут в Києві ми жили, він приватним пілотом був. Я кажу, в тебе така гарна робота, нащо тобі та англійська? А він каже, ну, зателефонують мені, запропонують роботу, скажуть, через місяць треба там по контракту десь летіти. Говорить, ну що, я за місяць вивчу ту англійську. Ось, і я його також підтримувала, він там рано до роботи піднімався і їхав на курси, навчався. І так потім і сталося, йому запропонували роботу, і завдяки його англійській мові він отримав контракти, де він працював довго в країнах Африки, в Афганістані. І коли почалась війна, він мав на початку березня також летіти в наступне відрядження. Йому зателефонували, ну, керівництво його, і сказали, що Віталій, ми все зробимо, ти виїдеш, там не буде ніяких перепонів на кордоні. А він каже, хлопці, яке відрядження, які гроші, треба свою батьківщину захищати. І відмовився. І пішов замість <laughs> відрядження, пішов в ТЦК. Ось. І, ну, сказати, що я пишаюсь Віталієм, ну, це нічого не сказати, тому що, ну, це вчинок справжнього чоловіка. І, ну, я щаслива, що він, ну, виявився саме таким.
Дякую, пані Оксано. Я знаю, що він завжди був рішучим, тому що навіть історія вашого знайомства і зразу за 3 дні освідчення в коханні – це, ну, так, знаєте, дійсно вчинок не хлопчика, а чоловіка, який дійсно знає, що він хоче, якщо він бачить, він йде до своєї цілі. Може, розкажете в двох словах, як це було?
Я навчалася в Одесі в університеті, закінчила 4-й курс, і подружка запросила мене в гості. Це було містечко Вапнярка у Вінницькій області. Я взагалі планувала їхати до бабусі до Харкова на канікули, а в неї там батьки жили. І вона каже, давай приїзди до мене, ми тут 3-4 діньочка побудемо, ти відпочинеш, подивишся, як ми тут живемо, і потім разом поїдемо до Харкова. Ти до бабусі, ми до батьків. Ось, ну я і приїхала. Я приїхала, і вона каже, пішли на дискотеку. Я кажу, ну пішли.
Ось, пішли на ці танці, і тут заходить він зі своїм другом, а він казав, що він, ну, взагалі не хотів йти на ті танці, а друг, ну, просто, ну, притащив його туди. Ось, і каже, що от він мене побачив і все, і ну, запросив на танець. Ми з ним один, другий потанцювали, і потім він каже: пішли до мене в гості. <laughs> Я говорю, здрасте, я говорю, ні, я нікуди не йду. І потім з'ясувалося, що ці друзі, до яких я приїхала, вони жили поруч, і вони дуже, ну, гарно один одного знали. І тоді я кажу, якщо ми всі разом підемо до тебе, то пішли. І ми всі пішли до нього, а я, ну, взагалі навіть не підозрювала, що він льотчик, ну, що він військовий. І ми прийшли, попили чаю, він показав свої фото, і я коли лістала альбом і дивлюсь, що він у військовій формі, якісь, ну, вертольоти. І я кажу, а ти що, військовий? Він такий, так скромно, так. Я говорю, ну, кажу, льотчик? Він такий, так. І в цей момент, ну, в мене якась така повага до нього, ну, зародилась, як до чоловіка, ну, як до чоловіка з такою, ну, професією. Ось, він був, ну, дуже дружелюбний, дуже такий приємний, привітний. І так ми продовжили наше знайомство. І потім ми не могли виїхати з Вапнярки, тому що тоді дуже рідко військовим сплачували зарплатню.
І грошей не було.
І вони ж чекали на зарплату. І ця подружка каже: Оксана, ну давай ще трішечки підождемо, ну грошей ще нема, оце зараз зарплату нам заплатять, і ми поїдемо. Ось, і я ж оце ж в них сижу. І в цей же час я зустрічаюсь з Віталієм. Ось ми з ним 12 липня познайомились, а 18-го він мені освічився вже. Каже, виходь за мене заміж. А я так думаю, який заміж? Я в Одесі, мені ще навчатися, ти в Вапнярки, і взагалі я до бабусі їду. <laughs> Ну, він 3 рази робив пропозицію, на третій раз я погодилась, кажу, ладно, потім все одно забуде, але ні, не забув. Пішли на наступний день, ранок, телефонувати батькам Віталія. А потім вже поїхали до Одеси, до моїх батьків, знайомитись, новину цю сповіщати.
І вже 30 серпня ми одружились з ним. Тобто все було дуже швидко, ніхто нічого не чекав, і його відпустили, йому дали відпустку на 10 днів. Оце тільки щоб він встиг одружитись і повернутися до служби.
Дуже дякую. А можливо, Валентина Миколаївна, ви скажете, як ви взагалі сприймали його такі якісь спонтанні рішення вашого сина? Ну, він був веселий, як я розумію, і дуже такий позитивний, відкритий, ну, і, як ми бачимо, досягав своєї мети завжди.
Да, він позвонив мені і каже: "Мама, ти сидиш?" Говорю: "Ні, стою". "Тоді сідай. <laughs> Я женюсь". Говорю: "Слава Богу, синок, женись. А хто ж вона?" І тут Ксюша взяла трубку, каже: "Мама, та я вот, ну така я дуже худа". Говорю: "Откормим, не переживай". Ото ми так побалакали, побалакали, а тоді почали готуватися ж ото до свадьби. Ото так. А взагалі я хочу сказати, що коли він був маленький, да, а ми ж як родителі, ким ти хочеш бути, що тобі нравиться, може, ти будеш льотчиком, йому это. А він дуже любив от это конструктори собирати самольоти. У мене вся хата була вставлена от этими самолітиками, макетики, да. А він каже: "Ні, мама, я боюсь". А так получилося, що боюсь, а став льотчиком. То так. Воспоминання самі такі, ви знаєте. Мені кажеться, він відкриє двері і зайде. Я його за 3 дня бачила, як він погиб. Приїхав завжди з сумками, смаколики мені понавозив всього. А то, що він воює, він ще мені не казав. І дітям приказав, щоб вони мені не казали. Оберігав як то мене. А тоді вже уїжджав, ото останній раз. Я говорю: "Синок, як ти?" А він: "Мама, воюємо". І ото я узнала. А так я й не знала, що він на війні. Ой, такий був дружелюбний, покладистий хлопчик такий. Ніколи не воображав, що в нього там звання, що де він працює. Нікогда. Він просто виконував свій долг і все. Жалко, дуже жалко, що в розсвіті літ всього добився і на тобі. Ну що ти зробиш, така жизнь. Да.
Так, звісно, це велика втрата для всіх нас, для всієї України, тому що, правда, я знаю, що бути льотчиком, який дійсно може виконувати професійно свої завдання, це треба на це не один рік, тому що це дуже складна професія і дуже відважні і професійні люди можуть тільки на неї наважитися і її ось так вдосконалити і дойти до такого рівня, як пан Віталій, за що йому дуже велика вдячність і повага. Я ще хочу сказати, що окрім того, що пан Віталій був спочатку в Збройних силах, потім, як уже казала пані Оксана, що він був у цивільній авіації, він виконував місії в інших країнах миротворчі, тобто він привозив людям, які потерпають від воєнних дій, якісь продукти, тобто він переймався тим, щоб врегулювати ситуацію, щоб всі були в достатку і жили у мирі, але ми знаємо, що це світ дуже складний і такого не буває, і тому він докладав значних зусиль, щоб брати участь у цих місіях. І тому, коли дійсно Росія пішла на Україну, здійснила широкомасштабне вторгнення, він, не думаючи, пішов до військкомату, до ТЦК. Це рішення, в принципі, як казала дружина і мама, що, в принципі, воно зрозуміло, знаючи, який в нього був характер. Ось. І я також спілкувалася з багатьма його колегами, побратимами, і кожен із них казав, що він був завжди тією людиною, на яку можна покластися, з якою можна порадитися, яка завжди підніме настрій, щоб у нього не було на душі. Він був завжди веселий і здавалося, що його дуже багато. А зараз, коли вже цих дзвінків немає, друзі згадують і кажуть, що дуже велика порожнеча, тому що, правда, тоді це сприймалося вже як належне. Тому я хочу сказати усім нам, що ми маємо цінувати тих, хто зараз захищає Україну, хто воює за нас, поки вони є, і будемо сподіватися, що всі будуть живі і здорові, щоб ми запитували про те, як вони служать, що вони роблять, щоб зберегти цю пам'ять на майбутнє покоління і щоб наші діти могли виховуватися на прикладах справжніх героїв, яким був і Віталій Пляка.
Тут у нас також є присутня донька пана Віталія, вона приїхала спеціально з Канади на презентацію і на роковини. Я розумію, що зараз складно щось казати, тому я не прошу, але запитую, якщо ви хочете щось сказати, пані Єлизавета, то ні. Добре, в принципі, ми все, що ви хотіли сказати, я думаю, що вдалося передати на сторінці нашої книги невеличкої. Як ви знаєте, це одна тільки з частин тієї книги, в яку будуть зібрані історії героїв України, героїв-розвідників, які захищали Україну, і багато хто, на жаль, ціною власного життя. Але ми хочемо їх запам'ятати, ми хочемо їх вшанувати, і ми хочемо, щоб ці історії і їхні подвиги були в пам'яті у всіх українців, тому що дуже багато подій, історій, операцій, які, на жаль, поки що, можливо, не можна говорити про них, але саме вони зіграли ключові ролі у тому, щоб відбити російського окупанта і щоб Україна вистояла, щоб план окупації, як казали, 3 дні, 13 плюс 1, це все, щоб воно просто провалилося. Так і сталося саме це завдяки цим людям, таким як пан Віталій. Все, не будемо більше. Наразі я всім дякую за увагу. Окей. У нас ще є відео про Віталія Пляку. Там дуже коротко і дуже фрагментарно, але це історія його життя. Коротенько можемо зараз переглянути.
Дуже дякую за трансляцію відео. Так, ми побачили, що крім миротворчих місій, уже під час широкомасштабного вторгнення, коли пан Віталій повернувся у військо, він виконував одну з найскладніших завдань – це прорив на Азовсталь, як її тоді називали цю операцію. Він доставляв провізію, боєприпаси захисникам Маріуполя, захисникам Азовсталі і забирав звідти поранених. І я згадую, як ми коли спілкувалися з тодішнім його командиром про нього, командир казав, що Віталій, що всі, коли приїжджали на Азовсталь, ясна річ, що вертоліт – це ціль для ворога дуже, скажімо так, велика і її можна збити. І всі тому дуже поспішали, щоб вирушити назад. А коли приїхав Віталій, він їхав прилетів третім бортом уже, то всі теж поспішали і якраз були поранені, дуже складні, лежачі, їх було дуже складно вантажити на борт. І пан Віталій сказав, що хлопці, не хвилюйтесь, не поспішайте, у нас є час, ми будемо стільки, скільки потрібно, якщо я сюди заїхав, то звідти я точно виїду. От, і це було, як казав командир, в цьому був весь Віталій, тому що він міг переживати, міг хвилюватися, але коли він вже почав щось робити, він уже знав, що він це завершить. І все буде успішно. Так і сталося. Коли він долучився до лав ГУР, він брав участь у Харківській операції, контрнаступ, ми це знаємо. Завдяки також, в тому числі і його зусиллям, це було здійснено. Також було здійснено багато інших операцій, які зіграли дійсно важливу роль у відбитті російських окупантів. І тому ми дуже вдячні Віталію Пляці за його професійність, за його готовність захищати Україну, і ми завжди будемо пам'ятати його і його подвиг. Всім дякую за увагу.